Привіт, з вами програма «Рандеву» і сьогодні наш гість – співак Павло Табаков. Павло Табаков – співак зі Львова, переможець численних телевізійних талант-шоу. Грає на фортепіано, гітарі та акордеоні, вчився хоровому та оркестровому диригуванню. Має незвичайну колекцію. А що саме збирає Павло Табаков, дивіться далі у програмі. Знаю, що у вас готується новий проект, який присвячений воїнам АТО. Що це за проект? Розкажіть про нього детальніше.
Ми не так давно запустили пісню, яка називається «Дорога на схід». Все почалося з моєї співпраці з поетом з Чернівців, ну, мій хороший друг Василь Фесюк. Два роки тому ми вже написали одну пісню з ним пам'яті героїв Небесної Сотні. Ну, тобто все соціально-патріотичне таке, та, у нас виходить творчість наша. А потім він мені дав багато текстів, казав: Павло, подивись, я ніяк не мав часу нормально сісти і цей. Тут він мені нагадав, за день написалася музика, за два тижні ще зробили повністю аранжування і випустили вже на сцені Львівської опери. Ми зробили презентацію цієї пісні. Але співаю ці пісні не я. Я тільки написав музику, а співають справжні воїни АТО, які, ну, ми просто позвонили по своїх, скажімо так, каналах та в своїх друзях, і, і полігони, там, ну, госпіталі, різні, різні, різні у нас є телефони, тому що ми всюди їздили, виступали. І от їздили, наприклад, там тур «Підтримуємо своїх», багато і на полігонах виступали. Тобто перезвонили нам відразу, сказали, хто співає, як співають, привезли хлопців на студію, ми всі познайомились, вони гарно виконали свою роботу, при тому, що всі, ну, позитивні такі і достатньо творчі, творчі, кожен в своєму. І від цього проекту виникла ще одна ідея. Тобто від пісні воно почало розростатися, і зараз буде проект, який називається «Пісні війни». В чому суть, що зірки співають з воїнами АТО. Ну, переважно це пісні, які були написані там. Це може бути як на Сході, на Донбасі написані зараз, або під час Афганістану так само будуть такі пісні використані. Значить, це все буде записуватись на професійній студії. От, і зараз оцей проект практично він вже стартує. Ми шукаємо повністю як пісні, ну, повністю, щоб це був повноцінний альбом. Так, там і фінансування, і так далі, і так далі. От, Я знаю, що дуже багатьом людям і, і воїнам так само це імпонує, але головна суть, щоб ці пісні зазвучали там. Тому що робляться вони для тих хлопців, які зараз е, виборюють мир на нашій землі.
Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Чула, що ви в дитинстві хотіли стати археологом. Як так сталося, що все-таки ви прийшли до музики?
В років шість, напевно, мені було. Це ще коли Крим е, був дуже актуальний для відпочинку. Це було в Генуезькій фортеці, я пам'ятаю. Вона мене настільки надихнула, що я ходив щодня, практично тікав від батьків і дивився, як працюють археологи, як вони викопують, як вони там відчищають це все. І мені страшенно це подобалось. Після того пішло захоплення історичними книжками, пригодницькими книжками і так далі. Напевно, це десь, ну, е- історичний дух такий, та, в, в мені до сих пір живе. От я зараз так само читаю багато на цю тематику. А, але присвятив я себе і свою душу, як то кажуть, віддав музиці. Тому що вона мені настільки близька. Хтось навіть пожартував, ти каже, став археологом в музиці, ти колись шукав там старовинні твори, якісь щось таке цікаве витягував звідкись, та, ну, тобто і переробляв, по-своєму це все бачив. Ну, історія, напевно, така, це не завжди дитяча мрія може реалізуватися, але вона стає поштовхом. Вона стає великим поштовхом для майбутньої професії, яку ти обереш собі вже там після.
Цікавить таке питання. Як сталося так, що ви взяли участь у двох телепроектах талант-шоу? Чим, як можете їх порівняти? От «Шанс» і «Голос країни»?
Їх було набагато більше.
Ну, ну, відомих, та. Ще в складі колективу був телепроект «Україна має талант». Колись я хлопців на таку авантюру підбив, так само до півфіналу дійшли з Орфеєм. Потім а, був ще X-Factor, але в Парижі. Та, я їздив туди, пройшов так само е, до, до певного рівня туди, ну, але так само е, е, вилетів, тому що було на те свої причини, скажімо.
Яке шоу найбільше сподобалось, зачепило?
Та кожне по-своєму. Тобто це досвід, це досвід великий. Ну, у мене був тоді такий величезний азарт. От, е, показати себе, позмагатися, скажімо так, в, в таких от талант-шоу. Е, звичайно, що першим стартом для мене був «Шанс». От, тоді з Ігорем Кондратюком ми попрацювали, і перший альбом після того записали, кліп на пісню «Тільки ти моя», яку всі, я знаю, люблять у всій Західній Україні, так точно. Е, А потім це вже з подачі друзів, от, наприклад, Тоня Матвієнко мені позвонила, каже: «Павло, сходи, сходи, ти не, не пошкодуєш, це цікавий проєкт. Це, це. Я кажу, та мені вже проєктів вистачає. Ну, я довго думав, але потім наважився ще і дуже тішуся, що попав до Діани Арбєніної тоді. Тобто ми з нею, по суті, і пробили цей, е, цю стіну. Ну, тому що там, там є над чим працювати, це рік великої роботи, це нерви і так далі. От, а ще був такий цікавий момент, коли е, після батлів, там же батли є, та, в, в «Голосі», е, всі були дуже виснажені. Я відчув, що ну, просто настільки багато оцих відбір пісень, там різні зйомки, перезйомки і так далі. Це все вимотує. І я відпросився буквально на п'ять днів. Кажу, можна, поки немає ніякої, ніяких зйомок, я підготуюся, е, е, типу онлайн, можна сказати. І поїхав з Орфеями на гастролі в Голландію. Я за п'ять днів так відпочив, що я приїхав такий навіть трошки засмаглий, такий, всі кажуть: «О, де ти був?» Я кажу, концертна діяльність така, кажу, відпочив ще і набрався сил, тому е, я, можна сказати, ще раз, другий раз стартанув в «Голосі країни». От після того, е, як важливо, ніби п'ять днів. П'ять днів, а ти переключаєшся абсолютно, і е, е, свіжа голова, свіжі думки. Ну, тобто, одним словом, ми молодці з Діаною, дякую їй, що ми це зробили в «Голосі країни».
До речі, як з Діаною Арбеніною зараз підтримуєте зв'язок? Ну, враховуючи те, що Росія, Україна зараз не в дуже хороших стосунках.
Ну, це ні, ні, ні. Діана завжди була за, за Україну, вона підтримала її.
Ми спілкуємося, але не, не скажу, що так регулярно якось або часто. Тобто святкові якісь там дні, там, дні народження, привітання, тому що вона їздить, ну, мало не по всьому світу.
В Америці зараз.
От. Та-та-та. І, і Америка, турне, і все. От я їй тільки пишу, що класний альбом, наприклад, вона зараз випустила. А, ну, так і спілкуємося приблизно.
От саме з вами в дуеті Діана виконала пісню українською мовою «Вище неба». Чи знаєте ви, чи легко їй це далося, ну, саме мова українська?
Є про що згадати. Це е, був, була стометрівка В Д Н Х, ну, тобто там є таке коло на В Д Н Х всередині. І ось е, ми попросили два ровера, от, їздили з нею отак по колу і вчили цю пісню. Вона каже: так, Павло, якщо що, исправляйте меня сразу, якщо я что-нибудь неправильно пою. І от ми їздили на цих роверах і туди-сюди отак от вчили. Вона каже: а хто сказав, що треба біля фортепіано сидіти і так далі? Ми прекрасно проводимо час і вчимо пісню.
Це її була ідея чи ваша?
Ні, звичайно, це вона, це вона запропонувала. Я ж не можу їй як тренеру там казати, а давай покатаємося на, на ровері. І, і що. Вона сама привезла, каже, оце ваш, а це мій. От, поїхали, будемо кататися. Потім сіли під деревом, ще повчили цю, цю, цю пісню, щось там поспілкувалися. Ну, це було, це було класно, це було щиро і отак по-людськи. Людина і музикант, і людина шикарна, з якою, ну, я маю за честь, що я з нею працював, скажімо так.
Є різдвяна програма новорічна. Як ви до неї підходили так, щоб вона не була банальною? Адже багато є дуже таких програм різдвяних, новорічних, що, щоб воно не повторювалось нічим. От як ви ретельно готувались?
Підходжу до кожної з своїх програм з душею. От, е, я розумію, що це може зайняти трошки більше часу, от, але якщо я на одну з тих колядок, які я співаю, е, писав тільки струнний квартет, щоб струнники добре заграли місяць, от, е, то відповідно, ну, але зате я навчився писати струнні квартети, і пісня до сих пір просто е, на ура завжди йде. Скільки ти закладаєш, стільки будеш мати, ну, такий фідбек, як то кажуть, та, зараз. Зараз ще одна програма, яку я розвиваю не тільки в Україні. От зараз ми в Польщу з'їздили, це програма з оркестром, програма світових хітів. Ви знаєте, як приємно, коли підходить кожен музикант в Польщі, оркестранти підходять, і кожен тисне твою руку і каже, це було вспаняло, як вони кажуть, і надзвичайно і так далі. Ну, це, знаєте, така повага, у мене просто всі музиканти приїхали з такими крилами величезними, ну, після таких гастролей. От, тому е- Я, я думаю, що якщо підходити до будь-якої програми, ну от, наприклад, зараз ми їздимо з програмою акустичною. Та, це такі, як можна порівняти, ем TV колись робило, ем TV Unplugged називалось. Це просто гітарка, рояль, якась там перкусія. Ну, от в, дан, в нашому випадку це я, мій рояль, і потім підключається ще Володя, мій друг-гітарист. От. Ми вдвох відпрацьовуємо таку акустичну програму. Я бачу, наскільки це близько людям, тому що програма називається, як то кажуть, свій до своїх прийшов, та? Тому що це іде і спілкування, вона в дечому навіть, я, я так собі думаю, по настрою навіть якась бардівська така. Та? Це мої, мої пісні в нових аранжуваннях, та? Під фортепіаних таких. Потім світові хіти, потім трошки народної пісні. Ну, ніби така мішанка, але я бачу, ми вперше це виконали у Львові. От зараз її, скажімо так, катаємо, та, трошки по Україні. От. З душею підійшли і маємо зворотній е, такий фідбек, е, дуже душевний.
Дай мені долоню, я з тобою. До життя готовий і до бою. У серцях вже народився Бог на усіх і на двох. Мирне небо нашого Різдва, засвіти зорю надії. Хай віднині творяться дива, бо любов жива, де ти і я.
Чому саме акустична програма? Щоб люди більше відчули ваші пісні? От чому так вирішили саме під акустику?
З оркестром це свій колорит, з, ну, там, з Різдвом свій, там літні пісні у мене так само є, та? Ну, не для літніх людей, а просто <laughs> пов'язані з літом.
Сезон.
Сезонні такі, та. Вони в стилі регі, тому що в мене чомусь літо асоціюється з тим стилем. Та. У мене вже всі музиканти, звукорежисери, і всі кажуть, о, зараз буде якась пісня класна в стилі регі, тому що літо прийшло. Ну, так, так воно і є.
Е, дуже багато різноманітних, та, але ця програма, вона дуже душевна. Я взагалі просто е, фортепіано-манію маю. Я збираю білі роялі. От, е, ну, я не можу, звичайно, похвалитися величезною квартирою, що вони в мене всі влазять. У мене стоїть один рояль в одній кімнаті, кімнаті, в іншій кімнаті стоїть фортепіано. От, ще маю дві хороших гітари, на яких так само граю, а всі решта білі роялі у мене отакі от макетики. Гарні, гарні такі, та, от різні, там, ну, хтось приїжджає там з Штатів, привозить якісь такі, що вони грають самі, якісь конструктори і так далі. Тобто, якщо ви хочете е, зі мною щось посвяткувати, приносите мені маленький білий рояль і все, <laughs> і все вдалося. Подарунок.
Коли один й тебе немає, все навкруги, барви втрачає й блідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ завмирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди.
Та я і донечці, і сину співаю та е, різними мовами. Я вважаю, що вони мають знати декілька мов. Мені сподобалось просто, ми були в друзів, е, які так само мають відношення до музики. Е, дівчина-співачка, а чоловік якби там продюсер теле, телевізійний в Тель-Авіві. От, і ми приїхали сімейством до них в гості. Так е, вони розмовляють чотирма мовами. І прекрасно розуміються. Діти спочатку трошки спантеличені були, але ну, тобто, там іде українська, російська, єврит і англійська. Якщо діти будуть, чим більше вони будуть знати мов, тим краще.
А ви скільки мов знаєте? На сьогоднішній.
Ой, це, це вже можна рахувати, скільки мов я забуваю. <laughs> Тому що ними постійно треба спілкуватися, щоб не забувати, тому що словниковий запас постійно так десь стирається, відкладається, може, на підсвідомості, але його дуже важко звідти дістати. Коли їздили в Францію, я достатньо добре спілкувався французькою. Ну, тобто я і далі спілкуюся. Потім англійська, звичайно ж, польська.
Ну, українська, російська. Мені цього наразі вистачає, ну і що так трошки можу порозумітися італійською.
Які, можливо, незвичайні хобі маєте? Ну, от як любите проводити вільний час? Ну, крім музики, крім всього, всього, тусовок музичних. Чи є якісь таке захоплення?
А, крім музики, я люблю...
Крім колекціонування роялів.
Ну, колекція у мене, до речі, ще одна є, це фільми про відомих особистостей, про художників, музикантів, поетів. Біографічні, та, я люблю це колекціонувати. От, е, ну і спорт. Мені страшенно подобається плавання, тому що я, ну, практично з першого класу школи е, займався, виступав на змаганнях. Е, зараз вже не так серйозно це все, потім бадмінтон, баскетбол, ну, все, все, що рухливе, скажімо так, все мені імпонує.
Ну і, і власне, побажання нашим глядачам.
Хочу побажати в першу чергу любові. Але любові такої, яку ви можете носити і, можна сказати, як акумулятор, акумулювати в собі і потім випромінювати на інших. Якщо в світі буде любові більше, цей світ стане кращим. Будьте, будь ласка, щасливі.
Я не можу тебе забути, я не можу без тебе бути, ані дихати, ані жити. Я не можу тебе не любити. Я не можу тебе забути, я не можу без тебе бути, ані дихати, ані жити. Я не можу тебе не любити.